У часи Другої світової війни села Бродівщини були особливо патріотичними. Отут через ліси так званого Бродівського котловану переходила дивізія «Галичина» і були дрібні формування УПА. Можливо, саме тому тут вирішили відтворити бій УПА із нацистами. Ця територія була окупована нацистами. Саме тут, як стверджують історики, упівці робили напади на ворога.
Вели такі невеличкі бої проти німець, німецьких військ з метою оволодіти зброєю, боєприпасами та військовим спорядженням, а також призупинити каральні операції німців проти місцевого населення, яке підтримувало підрозділи Української повстанської армії.
Товариство «Пам'ять» вирішило відтворити один із боїв у селі Теребежі, поблизу Олеська. Тут ще збереглися автентичні хатини тих часів. Близько тридцяти учасників історичних клубів пробують прожити два дні в побуті упівців. Закинута хата, польові умови, каша з казанка. Навколо вогнища перед боєм слухають пісні.
І ми мусим всі разом з'єднатись, бо вже досить неволі ярма.
А далі йдуть до бою. Сценарій такий. Німцям набридли напади боївок УПА, і вони вирішують очистити лісову магістраль, якою рухаються упівці. Повстанці займають позиції у віддалених хатах серед лісу. Німці роблять засідку. До військової справи привчають молодь. Ростиславу дев'ять. Він уже має власну позицію. А якби тобі довелося йти захищати, пішов би?
Пішов я.
А чому?
Я суддю хотів загинути за свою країну.
Від найменшого до найстаршого пан Євген тут не заради забави, а щоб на собі відчути, через що довелося пройти його батькам-дідам.
Молодь, щоб виховувалася на тому дусі, бо ті недруги України якраз що роблять для того, щоб той дух не відроджувався. А була якась така сіра нація, яка не знає ні свого роду, ні племені, звідки прийшли і що будують.
На реконструкцію приїхали хлопці з історичних клубів Львова, Рівного і Кривого Рогу. Вони не ділять країну навпіл через історію, вони її самі вивчають.
Схід і захід. Мне кажется, это все искусственно создается, ажиотируется. Историю надо преподавать, ну, не так, как у нас это делается.
Одна ідеологія вчить по одному, що це було так, друга ідеологія вчить так. От. Історію можна вивчити тільки коли сам в неї внедряєшся і вчиш її з усіх боків.
Амуніцію купують або беруть на прокат. А от зброя справжня, списана із складів Міноборони. Втім, патрони – холості. Після сутички на хуторі перебрані упівці і німці пішли у ліс. Там у радіусі двох кілометрів відтворюватимуть бій до самого ранку. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».